Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про енергетику, бо мій гість сьогодні – це Геннадій Рябцев, енергетичний експерт. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Геннадію, пропоную розпочати з наболілого, наболілого для наших глядачів, для усіх українців зараз відключення світла. Подекуди до восьми годин доводиться сидіти без електроенергії, вимушено чекати на появу. З'являється електроенергія знову-таки на кілька годин, три години, чотири, у всіх по-різному, залежно від групи, залежно від населеного пункту, від регіону, але потім знову відключення. Що мусимо розуміти для себе, до чого готуватися?
Причина вимкнень цілком зрозуміла. Регулярні обстріли Російської Федерації, причому обстріли, знову ж таки, росіяни змінили тактику, вони почали використовувати велику кількість балістичних ракет і взагалі ракет усіх типів, і це надзвичайно складно не лише для енергетиків, як з їхнім інженерно-технічним захистом рівня захисту від Б П Л А, і силам оборони не так легко збивати такі цілі, особливо балістику. Тому, на жаль, до об'єктів генерації долітає надто вже багато засобів ураження, і це спричиняє, спричинило ті пошкодження, які призвели до необхідності запровадження графіків стабілізаційних вимкнень для побутових споживачів, графіків обмеження потужності для промисловості. Але я хочу підкреслити, що ці графіки запровадив оператор системи передачі. Тобто вони вводяться і реалізуються відповідно за командами Укренерго та Обленерго. Це означає, що керованість системою не втрачено і цілісність цієї системи не втрачено. І це дозволить впродовж часу, коли який знадобиться на е, полагодження о, невеликих е, е, чи перемикання з основних на резервні джерела живлення, чи винайдення інших потужностей, які можна задіяти в системі, після завершення цієї роботи можна буде очікувати зменшення тривалості вимкнень, а може в окремих регіонах, до речі, в окремих регіонах навіть і зараз немає графіків обмеження для побутових споживачів і існують лише для промисловості.
Так от, зараз енергетики працюють над переконфігуруванням системи, щоб зробити так, щоб в кожному регіоні була мінімальна кількість годин вимкнення. Наскільки скільки займе цей процес, я не можу сказати, тому що для різних підсистем він займатиме різний час. Зараз в системі умовно можна виділити три області. В першій області навіть існує надлишок генерації, але недостатньо потужностей для того, щоб передати електричну енергію іншим споживачам для інших підсистем. В другій, другій частині е, е, існує е, нестача саме потужностей передачі для того, щоб перерозподіляти енергію, яка, наприклад, генерується тими ж самими атомними електростанціями. І в третій частині не вистачає потужності для того, щоб розподілити енергію, щоб її передати до кінцевого споживача, оскільки в таких, такі регіони вони залежали в основному від одного чи двох великих об'єктів генерації і були з'єднані з іншими підсистемами невеликою кількістю ліній електропередач. І тому зараз от важливо зробити так, щоб недоліки однієї системи чи підсистеми можна було використати як можливості для іншої. І це дозволить зменшити загальну шкоду від ту, яку завдано було російськими ударами. В майбутньому ця, цю ситуацію варто змінювати на краще, на мій погляд, в одному напрямі. Головним пріоритетом зараз має стати розбудова, введення в експлуатацію великої кількості малих енергетичних установок, приєднаних до об'єднаної енергетичної системи України, тому що ось так кожного року відновлювати величезні теплові блоки на станціях ще радянських часів, вкладати туди великі кошти, а після цього, після чергової атаки балістичної констатувати, що знову виведено з ладу той великий блок, який нікуди не, не дінеш, нічим захистити його не можна, тому що він дуже великий, е, нічого не можна вдіяти для того, щоб е, убезпечити його якимось чином інженерно-технічно. Тобто, ну, такий підхід, на мій погляд, є марнотратством. Ми маємо займатися не стільки відновленням пошкодженого, скільки оновленням енергетичної системи. Оскільки чим більше у нас буде об'єктів генерації малих, установок від одного мегаватта до ста мегаваттів і плюс-мінус там, і об'єдна-, але об'єднаних в одну енергетичну систему, на додачу до наших атомних електростанцій, тим стійкішим, тим надійнішим буде енергозабезпечення, в тому числі і в периферійних, і прифронтових регіонах, де ситуація, на жаль, ще гірша, ніж по всій території України.
Пане Геннадію, я думаю, ви знаєте, вихідними з'явилося повідомлення, яке трохи шокувало і злякало спершу українців від Центренерго про нуль генерації. Вони написали на своїй сторінці у Фейсбук, але не всі до пуття стали розбиратися, про які ж об'єкти генерації йдеться, які об'єкти генерації належать Центренерго, і почалися репости в соцмережах, в телеграм-пабліках: нуль генерації, росіяни розбили всі ТЕС, нуль генерації. Але насправді це не так, тож попрошу вас фахово пояснити нашим глядачам, хто, можливо, ще не цікавився цією темою, так, про які все-таки ТЕС Центренерго е, йде мова і чому це не всі ТЕС, які є на території України, та чому не маємо бити на сполох?
Ну, це Трипільська і Зміївська, Трипільська, Київська область, Зміївська, Харківська. Ну, тобто це ті об'єкти, які, е, ну, чесно кажучи, не перший раз були під ударом, е, і не перший раз виводилися з ладу, е, і вони не відіграють при всій повазі до енергетиків визначальної ролі для роботи об'єднаної енергетичної системи в цілому. На мій погляд, от ото, що хто, оте, хто публікувало ото повідомлення, воно не на своєму місці. Тому що е, прес-служба призначена для того, щоб об'єктивно інформувати групи інтересів, цільові аудиторії про факти. Беземоційно, особливо коли йдеться про кризову ситуацію. От таких людей потрібно гнати з прес-служби. Е, ну, я на одному з ефірів сказав, що я б взяв е, е, довгу лінійку і довго бив би по пальцях ту особу, яка допустила оце. Так, це емоційно, так, це е, творчо, так, це е, з запалом, так, це з патріотизмом. Врешті-решт там сказано, що ми все відновимо, все буде Україна. Але це людина не на своєму місці, і її потрібно якнайшвидше звільнити, тому що вона насправді робить те, що називається поширення панічних настроїв. І це кримінальне, кримінальний злочин, І за нього можна отримати реальний термін ув'язнення, особливо коли йдеться про воєнний час. Це, до речі, стосується не лише цього повідомлення, але і великої кількості різноманітних висловів інших коментаторів, які закликають кидати все, роботу, там, значить, що там ще, дім, все, кидати все і їхати. Та там хтось там закликає. Потрібно все в Києві, там, в містах великих, біжить з міст, все буде там нуль градусів, все замерзне, все, значить, все буде в темряві, біжить, ай-яй-яй, ай. От, і причому і народні депутатки до цього теж долучаються. Ну, якщо у тебе, як народної депутатки, є приміський маєток з рабами, то, ну, звісно, ти можеш туди до маєтку, і раби будуть на велосипеді там генерувати електричну енергію для тебе, рідної. Але у кого з нас є такий маєток, щоб було куди їхати? Або, ой, якщо тут розіб'ють якусь там тецьку, то в Києві, то, значить, потрібно буде евакуювати столицю. Хто? Яка? Ну, це тупа людина про це каже, тому що вона не розуміє, що таке евакуація. Я пам'ятаю вісімдесят шостий рік, е, Чорнобильську катастрофу, я пам'ятаю, що тоді було і як тоді здійснювали евакуацію Прип'яті.
Чорнобиль.
Потім інформація з'явилася велика, але я ж бачив на власні очі ці черги з автобусів і все інше. Але це е, неможливо зараз зробити для великого міста, тому що Прип'ять тридцять тисяч жителів було лише. І там можна було, маленькі міста можна евакуювати, але великі міста ніхто за, ні, ні, за будь-якого розвитку подій, за будь-якого сценарію не буде евакуювати. Це перше. А друге, немає для цього жодних підстав, навіть якщо буде пошкоджено та, той чи інший об'єкт генерації. Енергетики зроблять все для того, щоб повернути і світло, і тепло, і водопостачання, і все, що потрібно для кожного мешканця великого міста.
Так, дякую, пане Геннадію. Це важливо, це важливо роз'яснювати, бо дуже багато маніпуляцій і спекуляцій на цій темі, тому що люди, хто не дотичний до цієї сфери, починають репостити, починають один одному скидати цю новину, ну, псевдоновину, і панікувати, що дійсно всі розбиті ТЕЦ. А ще проблема в тому, що ТЕЦ і ТЕЦ плутають і в одну, під одну гребінку, і це взагалі просто така паніка.
Пане Геннадію, ще хотіла вас попитати, ви сказали, є по регіонах, десь є надлишок, та, але не вистачає генерації для передачі, а десь навпаки. Чи можемо ми говорити, називати ці регіони?
Ну, немає сенсу називати ці регіони, тому що підсистеми енергетичної системи не співпадають з адміністративно-територіальним поділом. От, і я не можу сказати, що там про Закарпаття, наприклад, тому що це, чи там про Донеччину, чи про, про, про будь-який регіон. Я можу сказати про те лише, от, от так от спостерігається, так, так воно дійсно є. І це, це не означає, що там хтось у, на Франківщині чи на Львівщині, що вони там жирують такі всі, що їм нічого не вимикають, а оце, значить, усі вони там живуть за рахунок інших. Ні, такі настрої поширюють люди, які, ну, або ждуни, от, або ті, хто просто не розбирається в ситуації, чи хоче посіяти оцей розбрат. Про що, до речі, президент казав, що саме енергетику Російська Федерація намагається зробити тим каменем спотикання, тим, не знаю, тим інструментом, який може розділити український народ і сказати, що ось там западенці, вони, значить, усі, всі з електричної енергії, а оці, значить, на Донеччині чи на Харківщині вони змушені сидіти по шістнадцять годин без світла. Ні, якби це було, ну, ну насправді так, але у нас є певна архітектура енергетичної системи, і ми зараз навіть не можемо брати велику кількість за імпортом, тому що не вистачає потужностей для передачі цієї самої електричної енергії на схід, тобто на лівобережну Україну. І це, до речі, завдання Російської Федерації, яку вона поставила, яку вона поставила перед собою, це руйнування цілісності системи, це намагання поділити її вздовж Дніпра, це намагання відколоти від неї периферійні підсистеми, які, функціонування яких залежить від роботи однієї чи двох великих станцій. Тому й дуже важливим є розбудова розподіленої генерації, розбудова установок збереження енергії, розбудова децентралізованої енергетики, яка працює на місцевих джерелах палива та енергії. Тобто це основа оновлення енергетичної системи. Тому я завжди кажу, що енергетичну систему України не потрібно відновлювати, її потрібно оновлювати. І війна дозволяє нам оновити цю систему. Тому пріоритет номер один – це розподілена генерація. І це всі мої колеги і я намагаюся донести до уряду. Тому що, на жаль, у нас в розподілі коштів, в тому числі і коштів з Фонду підтримки енергетики України, іноді спостерігаються не, неправильні, на мій погляд, акценти. Не на відновленні, не на закупівлі додаткових обсягів газу в підземні сховища потрібно акумулювати кошти і вкладати кошти. Тому що цей газ нікому не буде потрібен, якщо не будуть працювати газові тески. А газові тески можуть і не, не, не працювати після там чергового обстрілу. Так кому цей газ буде потрібен? Газ потрібен, коли будуть велика кількість об'єктів газотурбінних, газокомпресорних станцій. А якщо газотурбінні, газокомпресорні станції, вони не, не запрацювали, газопоршневі, пардон, не газокомпресорні, газопоршневі станції не запрацювали, то а кому цей газ тоді потрібен? Навіщо його тоді накопичувати, закуповувати зараз, коли ціни не такі вже й низькими є, і просити наших партнерів по допомогу? Я, наприклад, у того ж самого уряду Норвегії попросив би ті самі сто мільйонів доларів не для того, щоб закупити газ і закачати його у сховище додатково. Ну так, це потрібно, але все ж таки. Але передусім на закупівлю малих енергетичних установок і установок збереження енергії. Ну, наприклад, таких, які ДТЕК в Києві та в Київській області і в Дніпровській областях. І вони зараз дуже корисні для Укренерго для того, щоб розподіляти потужність. Це суперово, там диспетчери кажуть, що це супер, що такі потужності з'явилися, але їх недостатньо для того, щоб гарантувати нормальне проходження цього самого опалювального сезону. Тому змінення пріоритетів – це от те, що потрібно робити якнайшвидше.
Пане Геннадію, ну не можу вас не запитати про цей корупційний скандал, який напередодні виплив. НАБУ оприлюднили результати своїх розслідувань. З'ясувалося, що мали місце відкати, відкати на будівництві захисних споруд на об'єктах енергетики. І пані міністерка нині вийшла на брифінг, ось буквально напередодні ввечері, Світлана Гринчук, і сказала, що захисні споруди є, Попри те, що мали місце, ймовірно, корупційні схеми, захисні споруди є і готові навіть їх показати журналістам, але не під камери, тому що це може нам нашкодити. Як ви бачите, чи потрібно зараз перевіряти ці захисні споруди на енергооб'єктах, чи має це робити Т С К парламентська, чи мають це робити журналісти, виходячи з того, які матеріали зараз оприлюднили НАБУ?
Ну, що там оприлюднило НАБУ, ніхто не знає насправді. Е, я б от зараз би е, утримався би від пошуків винних, а тому що іноді складається враження, що оці гучні скандали, вони е, е, випливають тоді, коли потрібно відволікти увагу громадськості від е, якоїсь реальної проблеми. Реальна проблема зараз – це е, кількість, недостатня кількість об'єктів розподіленої генерації в регіонах, які недостатня кількість автономних, енергетично автономних територіальних громад. На цьому потрібно робити акцент і сюди потрібно залучати якомога більше коштів. Та корупційні скандали час від часу спалахують. Але, на жаль, я не можу згадати хоча б одного доведеного до суду і до винесення вироку ось такого скандалу. Можна скільки завгодно піаритися на тих чи інших речах, демонструвати усім там пакунки грошей, хоча це дійсно, я таких пакунків грошей вже не бачив років двадцять, от, так, щоб вони зберігалися в, там, в кабінетах високопосадовців. Але все одно при цьому захист інженерно-технічний, він є. Т С К, та ж сама, Тимчасова слідча комісія Верховної Ради України, визначила, це є цей захист. Причому захист було створено компанією «Укренерго», знову ж таки відкриваючи звіт Т С К. Там сказано, що «Укренерго» створило за ринковими цінами, да, звело захист, а Держвідновлення немов би не за ринковими цінами. Там вони там втричі, вчетверо, як депутати зазначають, дорожчі були ці об'єкти, аніж ті, які збудувала «Укренерго». Е, є ще звіт Рахункової палати України, яка також визначила, що визначення держвідновлення відповідальним за побудову цих самих споруд е, я, Призвело до того, що е, зведенням займалися люди, які не знають, що це таке. Вони були недостатньо компетентними в тому, щоб зрозуміти, е, що потрібно робити. Від них вимагали швидше, швидше, швидше. Вони не могли це швидше реалізувати і тому хапалися за що, за що завгодно, тому що потрібно було, від них вимагали все це. Звісно, що там деякі, може, кошти до якихось руки прилипли. Але споруди є. Моніторингові місії в тому ж самому, тієї ж самої МАГАТЕ підтвердили. На ці споруди їздили величезна кількість наших зарубіжних партнерів, там, міністрів енергетики, прем'єрів, прем'єрок і там усіх інших, не знаю хто. Там було велика кількість людей. Я особисто бачив на свої очі ці споруди. Мої колеги їх бачили на ці споруди. І вони працюють. Ці споруди не здатні захистити від удару балістичною ракетою. Ці арки, вони просто падають як під ударом балістичної ракети. І ці споруди не можуть захистити від удару, концентрованого удару великої кількості засобів ураження. І питання не в тому, що хтось е, вкрав гроші на побудові цих споруд, які є, які зменшують шкоду від удару. А питання в тому, чому до цих споруд долетіло така кількість засобів ураження. Що сталося? Що, чому це стало можливим? Тому тут не справа в тому, щоб взяти когось е, е, звинуватити в тому, що от він винен в тому, що цю, цей захист не спрацював. Та не він винен. Потрібно зробити так, щоб ці всі об'єкти були якомога більше захищені в майбутньому. Тобто потрібно щось робити, а не шукати винуватця і не заморожувати роботи до того, щоб якась там суперекспертна комісія з якихось народних депутатів, вона туди приїде і щось там буде розбиратися, аналізувати. От спеціалісти по, за якістю бетону чи залізобетонних конструкцій. Ось такі великі спеціалісти вони там всі. Як в НАБУ, так і в тому самому Верховній Раді України. Потрібно зараз працювати над тим, щоб ті трансформатори, які будуть встановлені на місці пошкоджених, щоб вони були захищені надійніше. І це оце те, що потрібно робити, а не шукати, не призначати винних і шукати відьом.
Пропоную на цьому ставити крапочку. Хочу подякувати вам, пане Геннадію, за цю тверезу, свідому розмову, за експертизу, за те, що підключилися. Спасибі.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей чули, бачили, чули правду про війну Росії проти України, про обстріли і, власне, про енергетику. Не сіяли паніку, а фахово і з критичним підходом до всіх новин ставились. Дякую, будьте з нами.